А це в нас на продаж заїхали ексклюзивні стелажі Modern Expo. Ось такий графітовий колір у них, заводська покраска. Це такий самий трендовий, мабуть, колір, що зараз є, що ставлять у магазинах. Ось модерновський стелаж, він загальною висотою 1,80 м, це якщо по задню стінку. Нога на висоту 1,65 м. Полички по 50 см глибиною. Цей стелаж має нові елементи. Ось ми не всі нові, але частково. Ось ці полички, як бачите, вони були запаковані у нас у заводську плівку. Дві верхніх ми поставили. Тобто половина поличок нових, а половина поличок вживаних. Так ми комплектуємо, щоб було чесно. По 50 см глибина полички, метрова довжина, бортики огороджувачі вже по бажанню. Кому потрібно буде, вони окремо в нас в продажі. Модерновські стелажі в ідеальному стані, то ми візуально їх протерли і зібрали ось одну показову секцію. Вибирали не найкращі комплектуючі, а ті, що стояли перші. Бо ми так зазвичай фарбуємо стелажі, заходять різні варіанти. І ці варіанти в половину випадків потрібно чистити, ґрунтувати, фарбувати. А саме ці зайшли у рідній заводській фарбі. Бортики огороджувачі на нього також нові. Є вживані, є нові. Ну, вони в нас всі по одній ціні йдуть, що вживані, що нові. Полички регулюються тут по висоті, і також їх можна ставити під кут нахил. Витримує одна поличка навантаження до 80 кг. Цього достатньо для того, щоб поставити на цей стелаж навіть алкогольні напої літні, або ж воду, <clears throat> будь-яку рідину. Тут навантаження достатньо таки витривалий стелаж. Запитуйте, переглядайте наші позиції, торгове обладнання бувалого вживання після реставрації. Є багато цікавих речей для торгових залів, для магазинів.